Всім привіт! Сьогодні ми з вами повторимо, які тварини називаються свійськими, і пригадаємо, які тварини є дикими. Свійські тварини – це тварини, які живуть біля людей, тобто вдома у людини. Назвімо їх, починаючи з верхнього лівого куточку. А тепер розглянемо диких тварин. Дикі тварини – це тварини, які живуть у лісі і не потребують про себе піклування людини. Тобто вони самі знаходять, що поїсти, де мешкати і вирішують, як то кажуть, свої проблеми самі. Давайте їх назвемо. Ведмідь. Повторюйте за мною. Вовк, їжак, білка, заєць, лисиця, кабан, лось, олень. Молодці! Як ми вже сказали, це мешканці лісу і степу. Почнемо з зайця. Ми всі з вами знаємо, що зайчик – це дика тварина, яка змінює колір своєї шуби. Пригадуєте загадку, хто влітку сірий, а зимою білий. Так він оберігає своє життя від полюючих на нього хижаків. Олень. А чи знали ви, малята, що роги є тільки у самців цього виду? І раз на три роки вони скидають роги для того, щоб виросли нові. Білка – руда красуня з лісу. Чимось здаля схожа на лисичку, але менших розмірів. Це гризун. Так як і білка, цар лісу ведмідь спить зимою, бо йому немає чого їсти. Кабан, кабан-іклан – це хижий, небезпечний. Він може дуже швидко бігати і бити всіх своїми іклами. Косуля чимось схожа на лося.
Маленька красива тварина. Має маленькі ріжки. А це вовк. Хижа, небезпечна, розумна тварина. Мешкають вовки зграями. Називають таку зграю стая. І в кожній стаї є вожак, який веде свою стаю на полювання. Вовк – хижа тварина. Також хижою твариною є й лисиця. Дуже розумна і хитра істота. Щоб прогодувати себе і своє потомство, їй треба бути вправною і кмітливою. Лисиця теж хижачка. А ось і перший, хто боїться лисиці, їжак. Лисиця може їсти їжаків. І тому, щоб не попастися їй на зуб, їжаки скручуються в клубок. Подивіться уважно на цей малюнок і знайдіть тут диких тварин і домашніх птахів. Назвіть їх. Серед диких тварин, як ми вже сказали, є хижі тварини, тобто які харчуються такими ж самими тваринами, як вони, і тварини травоїдні, які їдять траву, рослини, ягоди, фрукти і овочі. А тепер завдання для кмітливих. Роздивіться замулену частину картинки і назвіть, які тварини знаходяться за туманом. А тепер роздивіться іншу замулену частинку і пригадайте по пам'яті, які тварини намальовані там.